Привіт, малята! Ви на каналі
Ані Казочки.
З вами Тетянка та
Моя жінка Соломійка.
Раді вітати вас у нашому просторі. Заходьте, підписуйтесь та ставте
Подобайки.
Будемо вам дуже
Анті.
Вдячні. А сьогодні розповімо вам казочку Родзинко і І гном.
Гном.
Хатка, яку можна з'їсти. У кінці вулиці Коників, на самісінькому краю міста, де починаються поля, валявся старий, поїдений міллю капелюх. А під ним жив хто?
Гном.
Він був маленький, як і всі гноми. Але літ йому було чимало. І тому всі друзі та приятелі звали його шанобливо пан Гном. Найбільше приятелів у нього було серед городніх опудал. Колись давно і цей капелюх хатинка теж стирчав на голові городнього опудала. І тільки пізніше він потрапив до гнома. Старий гном, отримавши капелюх, почепив на нього справжній номер, які бувають на будинках. І капелюх став, наче справжній дім. Але який жаль! Якось восени в кінці жовтня налетів сильний вітер, підхопив капелюх, хатинку і забрав його з собою разом із номером. І гном залишився зовсім без даху над головою. Довелося йому шукати інше житло. Правда, гному пощастило. Незабаром на сусідньому городі він знайшов здоровенного кого?
Гарбуза.
Гарбуза, в якому ненажерні синиці встигли виклювати всю серцевину. О, годиться, вирішив гном. Звичайно, гарбуз не такий теплий, як капелюх, але вже й вітер його не укотить. Так і зробив. Зі шматка дубової кори гном вирізав двері, прорубав віконечко, шибку зробив з осколка розбитої пляшки, грубку зліпив із глини. А замість димаря прилаштував шматок старої ржавої труби. І піч, якщо її набити старими кукурудзяними тепер аж пашить жаром. О, годі й шкодувати, що вітер уніс капелюх, думав гном, сидячи біля вогнища. Ця хатинка гарбуз здається мені значно теплішою за будь-який капелюх.
Одна біда. Кожен, хто йде повз або пролітає над гномовою хатинку, так і норовить або клюнути, або відкусити шматочок. Гному раз у раз доводилося вибиратися з теплого кута, виходити на ганок і гнати геть усіх там раків, ворон, мишей, зайців. О, ну сліпі ви, чи що? Невже не бачите, що тут живуть? Обурено кричав він і розмахував мітлою з гусячого пір'я. Знайшли собі генделик. Але коли наставала темрява, запалював лампу, перехожі менше йому набридали. Віконце світилося, і хатку гарбуз було видно ще
Весніше.
здалеку. Тут вже й найсліпіша ворона побачить і здогадається, якщо всередині гарбуза горить світло, значить, їсти його не можна. І гном спокійно міг сидіти та читати газету «Польові новини». Одного вечора він читав розділ «Події». Він щойно дійшов до репортажу про те, як Барнабаш Блоха, мешканець села Соломка, легковажно зістрибнув на повному ходу з велосипедиста. На щастя, все скінчилось легкими забоями і синцями. Як раптом гному здалося, що за стіною хтось хрум-хрум-хрум-хрум хрумкає. Хто б це міг бути? Гном навіть уявити собі не міг. Проте, коли в стіні гарбуза утворилася дірка, гном зрозумів, що хтось нахабно, що робить?
Хрумкає.
Жере його хатку. І, схопивши мітлу, він вискочив за двері. І що ж він побачив?
Пише.
Якесь маленьке поросятко стоїть біля дверей і спокійнісінько відгризає шматок за шматком від його гарбуза. Ніколи в житті гном ще не бачив такого миршавого поросяти. У гніві він стукнув його мітлою. І покотилося порося стрімголов геть від гномової хатки. А коли котилося, увесь час верещало. Ой, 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 Рю, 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 рю. Я тобі покажу, як гризти чужі хатки, крикнув йому навздогін гном і погрозив мітлою. Порося жалібно заскиглило. Рю, рю, так хочеться їсти. У мене вже цілі 2 години ані росинки в роті не було. Все одно це не дає тобі права приходити сюди і жерти мою хатку. А взагалі-то я міг би, звичайно, дати тобі шматочок кукурудзяного коржика. Гаразд, годі вже, заходь. Рю, рю, шматочок кукурудзяного, рю, рю, коржика. О, мого улюбленого найсмачнішого коржика. Не минуло і хвилинки, як уся гарбузова хата аж гуділа від поросячого плямкання. О, рю, рю, оце гарна кукурудза. Мені вона, рю, рю, дуже смакує, рю, рю. Задоволено рохкало порося і так наминало коржа, що аж за вухами тріщало. Набивши рота, не базікай, зробив йому зауваження гном. Запам'ятай таке правило. Коли їси, мовчи. А найголовніше, не плямкай. Коли жуєш, рота тримай закритим, зрозумів? Рю, рю, рю. А як же це так? Я жую, рю, рю, а рот у мене закритий. Так не вийде. Недовірливо пискнуло порося. Вийде, запевнив його гном. Ти тільки спробуй. Порося спробувало і здивувалося. Виявляється, дійсно можна жувати, закривши рота. Але поки воно як слід цього навчилося, воно з'їло і весь кукурудзяний коржик. О, рю, рю, о, наївся, о, хрю, рю, вже я, о, зараз лусну, хрюкнуло порося. О, рю, рю, аж в сон закинуло. Гном почухав йому спинку. Прийдеш додому, не забудь, що їсти слід завжди красиво.
Порося почуло його слова та як заплаче. А що з тобою? Здивовано вигукнув гном. Тебе хтось образив? Рю, рю, ні, ні, ніхто мене не образив, жалібно відповіло порося. Просто я згадав, а мені нема куди рю, рю, іти. О, рю, рю, рю. Як так? Хіба в тебе нема дому? Ні. Рю, рю, господар мене прогнав, сказав, що я зовсім <clears throat> не росту. <clears throat> Грю, грю, годує мене. Грю, грю, не годує, грю. А я все зморщений, наче сушена родзинка. Грю, грю, мабуть, говорить, не в свиню корм, не вийде з тебе, говорить, жирного годованого кабанчика. Тут доброму гномові стало шкода бідолашне порося, і він сказав: Знаєш що, Родзинко, залишайся в мене. Все одно я гном самотній, сиджу, нудьгую, поки вітром часом не занесе сюди якусь стару газетку для читання. Від такої несподіваної радості у поросяти аж мову відібрало. Воно потерлось рийкою об гномову штанину і розчулено зарокало. Рю, рю, та я, та ви, та як я без вас, любий пан гноме? О, рю, рю, куди ж би я пішов? Що став би робити? Після цього вони разом заліпили дірку, яку Родзинко прогриз у стіні. Звісно, Родзинко більше дивився, а працював гном. А згодом Родзинко і зовсім заснув, забравшись у тепле підпіччя. Як гарненько спить Родзинко, так?
Так.
Підхропує. А як поросятко робить, як?
Чую.
Ой, хрю, зараз спить, так солоденько, солоденько, як гарно посміхається. Під ковдрочкою, теплесенько йому. А ти хочеш спатки?
Хочу.
Хочеш? То підемо спатки? М?
Не хочу спати.
Не хочеш? А в тебе жучка вже зачиняється.